В п'ятницю урядом була прийнята постанова тринадцять тридцять два, яка внесла зміни до бронювання, до порядку бронювання, а також до критеріїв, по яким визначаються підприємства критично важливими. Саме на змінах по критеріях я зупинюсь. Першою зміною, яка є, це те, що має бути у підприємства відсутність заборгованості по сплаті до усіх податків до державного та місцевих бюджетів. Раніше це було тільки сплата по Є С В. Другим критерієм, основним зміною є те, що зарплата на підприємствах має бути не менше, середня зарплата за квартал не менше, ніж двадцять тисяч, це коефіцієнт мінімальна помножена на два і п'ять, крім ті, тих підприємств, які є державними та комунальної власності. Для них лишається норма зарплата за четвертий квартал відповідно до даних статистики, це по нашому регіону дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І, що немало важливо, оцих два критерії щодо відсутності заборгованості, а також щодо зарплати, є обов'язковими для підприємств. Тобто це треба врахувати, і громади прошу це довести до ваших підприємств, які працюють на вашій території. Зміни є те, що ми свої регіональні критерії повинні погоджувати з Міністерством оборони та Міністерством економіки. Тому наші подальші дії сьогодні до кінця робочого дня подати пропозиції щодо того, як ви бачите зміни до наших регіональних критеріїв. Дуже прошу уважно їх подивитися і надіслати або своє погодження, або певні свої пропозиції. Зокрема, я звертаюся до Державної податкової служби, до керівників районів, щоб ми могли визначити критерій, по якому підприємство дійсно є критично важливим для громади. Тобто в відсотковому еквіваленті, щоб ми прописали податки сплати до бюджетів, для того, ну і враховуючи податкоспроможність, звичайно, громади. Тому що ми повинні підтримувати бізнес, який працює легально, який допомагає, от, і визначати їх критично важливими, але всіх ми не визначимо критично важливими, і потрібно не забувати про те, що у нас війна і, ну, мобілізаційний ресурс нам потрібен. Це такі, в принципі, основні моменти. Тому ще раз дуже попрошу подати свої пропозиції, щоб ми оперативно зібрали робочу групу, затвердили протокольно наші регіональні критерії, подали на підпис голові і відправили на Міністерство економіки, Міністерство оборони, щоб ми оперативно могли працювати подальше в цьому напрямку.